Топ-лот на нумізматичному аукціоні Ренесанс номер 8. Це у нас лот номер 22. Срібна колекційна монета НБУ 20 гривень, 2002 рік, Ан-225 Мрія. Стан збереження монети Proof 68 Ultra Cameo. Монета в дуже гарному колекційному стані збереження. В такому стані їх на сьогоднішній день в компанії NGC заслабовано всього одна. І дві монети заслабовані в стані вище. Тираж у цієї монети 2000 штук, відкарбована вона з срібла 925 проби і вага в неї 67,2 грами. Стартова ціна на нумізматичному аукціоні Ренесанс 10 тисяч гривень. Скільки буде вона коштувати, поки що невідомо, але якби 24 червня о 20:00 будуть закінчуватися торги, і ми з вами зможемо в прямому етері подивитися цю монету. Тому якщо вам потрібні монети в дуже гарних станах в слабах, то зможете придбати її. Вже можна реєструватися на аукціон і ставити ставки. Тому успіху в торгах вам. Подивіться, який стан.